На залізничних вокзалах України з'являться безкоштовні зарядні станції для смартфонів. Укрзалізниця отримала 100 одиниць такого обладнання. Перші вже встановлені на вокзалі у Києві. Одна така станція може заряджати до 33 пристроїв одночасно. Їх встановлять на вокзалах із найбільшим пасажиропотоком. У 2022 році транзит газу РФ через Україну знизився до рекордного мінімуму. Обсяг обвалився більш ніж удвічі – з 41 мільярда кубометрів у 2021 році до 20 мільярдів кубометрів у 2022. Тим часом ціни на газ в Європі впали нижче $750 за 1000 кубометрів вперше з 18 лютого. В Україну з російського полону повернулися 50 військових, 33 офіцери та 17 рядових і сержантів. До Білорусі перекинули ще один ешелон із солдатами РФ. Моніторингова група повідомляє, що вночі 7 січня через станцію Смоленськ у напрямку Білорусі пройшов спецешелон із 15 пасажирськими вагонами. У Білорусі він прибув на станцію Вітебськ, Вітебська область. У вагонах знаходився особовий склад РФ у кількості 700-800 осіб. Таким чином, за останні два дні до Вітебська могло бути перекинуто мінімум 1400-1600 солдатів РФ. Олександр Лукашенко приїхав на полігон перевірити мобілізованих. До речі, у Міністерстві оборони Білорусі заявляють, що спільне угруповання військ з Росією до захисту союзної держави готове. Друга хвиля мобілізації в Росії настане після Різдва. Начальник розвідки Сил оборони Естонії полковник Марго Гросберг. Увага! По всій території України, окрім східної, будуть сильні пориви вітру 15-20 метрів на секунду. ДСНС. Оголошений жовтий рівень небезпеки. Тримайтесь подалі від рекламних щитів, ліній електропередач, дерев та конструкцій будівель, які можуть зірватись, попереджають у ДСНС.
Від сьогодні очікується суттєве похолодання, відповідно зросте споживання та дефіцит в енергосистемі збільшиться.
Увага! Через суттєве похолодання та можливі ракетні удари по енергетиці українці мають бути готові до відновлення аварійних відключень світла. Прем'єр-міністр України Шмигаль під час засідання Кабінету міністрів. Через 2,5 місяці після початку опалювального сезону ми можемо сказати, що поки що успішно долаємо виклики зими. Зробимо все, щоб так залишалося і надалі. Новини світу. 12-годинну битву з наркокартелем у Мексиці закінчено. Поліція та армія зуміли перемогти і перевести голову картеля до Мехіко та злочинців із Сіналоа. Для цього були залучені військові винищувачі та бойові гелікоптери. Поранено щонайменше 27 людей, убито нацгвардійця. Картель зміг викрасти та спалити понад 250 авто, перекрив 18 вулиць та паралізував роботу з аеропортів. Літак ВВС був розстріляний під час посадки і спалахнув. В Австралії найсильніша повінь за всю історію спостережень. Найбільше постраждав північний штат Кімберлі. Деякі райони виявились повністю ізольовані.